Некрасиво вчинив Ілон Маск, дуже жаліється, прямо такими словами і мало чи не плаче Рамзан Кадиров. Він відволікся поки від того, що він загарбує собі Wildberries, що і йде фактично проти Путіна, і фактично може і на руку нам це, тому що з такими там вже вбивствами і розборками під стінами Кремля можемо скористатися і ми, бо режим від цього може похитнутися, і це може стати направду чорним лебедем. Так от Рамзанчик трохи від цього відволікся і жаліється в своєму телеграмі на непросту долю взаємовідносин його із Ілоном Маском. Хоча Маск взагалі завжди казав, що він нічого і не дарував, якби Кадирову, ну але в того своя реальність. Він, бачимо, що, на жаль, візуально став зараз краще виглядати, але ж пігулки то зрозуміло, що п'є і немало, бо якось ж треба лікувати там його печінкові і всі інші недостатки. Дарує, каже Кадиров, жаліється на Маска, каже, дарує від душі дорогі подарунки, а потім віддалено відключає їх, негодник. Це я додаю. Ви, напевно, пам'ятаєте, каже, його подарунок, кібертрак, хоча пам'ятаєте, це вже ми нагадуємо, що Маск казав, що нічого якби не дарував. Який оснастили чеченці кулеметом і відправили на СВО, як називає Кадиров розв'язану Путіним війну. Машина, каже, чудово справлялася з бойовими завданнями, демонструвала маневреність та гарний захист екіпажу. Так от, нещодавно Маск віддалено відключив кібертрак. Не по-чоловічому це, каже, дуже великий, в великих лапках чоловік Кадиров. Довелося відбуксирувати, жаліється залізного коня і питає, ну як так, Ілоне, хіба так робиться, хіба так робиться? Ну, боюсь, що в останню чергу, звісно, буде думати взагалі про те, на що жаліється, і те, які риторичні питання, очевидно, ставить до Маска Кадиров, ну, але написати в телеграмі кожен може, навіть Медведєв. Про те, чи дійсно може загрожувати ось такі економічні розбірки навколо складу Wildberries режиму Путіна, про Зеленського в Сполучених Штатах Америки, а також про нових друзів російського диктатора, нових старих, точніше, та талібів, і наскільки вони посилять, напевно, угруповання БРІКС. Будемо говорити просто зараз. І Олег Дунда, народний депутат України, долучається до нашого ефіру, чому ми дуже раді. Пане Олеже, вітаю, рада бачити. Слава Україні!
Героям слава, радий бачити і чути.
Як вам таке, пане Олеже, від Кадирова? От він знайшов час від розборок за Wildberries і каже, жаліється на Ілона Маска. Маск взагалі казав, я нічого не дарував і підозрюємо взагалі байдуже на те, чому розстроїться Кадиров, що кібертрак відключили. І що ви бачите за тими розбірками, які зараз відбуваються просто під стінами Кремля вже, пане Олеже, недалеко?
Стосовно Cybertruck, машини від Маска, це фактично Кадиров намагається привернути увагу, переключити увагу суспільства з його розбірок Wildberries на щось інше, яке не має жодного відношення. Стосовно Wildberries, це дуже цікава історія. По-перше, там декілька проявів. По-перше, це прояв, це він показує, що домовленості, яких вважав, що отримав Кадиров, і угоду, яку вважав, що отримав Кадиров під час перемовин з новоорьовським блогером, з існуючим царем Московії, фактично не відбулися, і їх немає. Хоча він думав, що він черговий раз собі щось виторгував. І це становить ризики для подальшого супротиву або подальшого розборок, якщо переводити мову на 90 роки, розборок між Грозним та Москвою. Більше того, тут є ще набагато більше ризиків, бо якщо ми подивимося на іншу сторону, на іншій стороні проти Кадирова в даному випадку навіть не Путін, а Сулейман Керімов. Це дуже впливова людина в Дагестані.
Угу.
І це фактично міжетнічна розборка, яка може фактично взірвати повністю існуючу ситуацію на Північному Кавказі.
Ага, непогано. А може, насправді не тільки на Північному Кавказі, тому що подейкують, що Кадиров тепер ось такою своєю і поведінкою гамською, і втручаючись фактично в справи путінські фінансові, не тільки показує, що він від нього і незалежний, та й важелі впливу має більше, бо отого чоловіка Бакальчук та його ж не заарештували насправді після тих розбірок під Кремлем цього тижня. І це свідчить про те, що Кадиров і його відмазав.
Стосовно подальшого руху подій, на цьому все не завершилося. Скоріше за все, ми найближчим часом побачимо відповідні розборки або бойові дії на кордоні Дагестані Чечні, на Північному Кавказі, де Кадиров буде намагатися пояснити Сулейману Керімову та його оточенню і кліку клієнтелі, хто тут найбільший, хто найважчий і хто більш впливовий.
Угу.
Це буде перша частина. Друга частина: найближчим часом ми на Курщині взагалі не побачимо будь-яких проявів Ахмат-сили або підрозділів безпосередньо Чечні, їх взагалі там не буде. Більше того, скоріш за все, найближчим часом в Чечні безпосередньо ми можемо побачити вбивства або прояви насильства, або такої терористичної роботи проти безпосередньо представників російських збройних сил або проти ФСБ, які там все ж таки присутні до цього часу. Фактично, це початок такої собі тихої громадянської війни, навіть не громадянської війни, а національно-визвольного спротиву безпосередньо на Північному Кавказі, для того, щоб Кадиров зміг виторгувати собі якісь додаткові преференції.
Ага.
Чи чим все завершиться, поки що рано говорити, але будемо дуже цікаво за цим спостерігати з попкорном.